29 лютого перед початком сесії міської ради родинам загиблих героїв Первомайської громади вручили нагороди.
Президент Володимир Зеленський відзначив державними нагородами наймолодших героїв нашої громади. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом «За мужність другого ступеня» нагороджено посмертно молодший сержант Андрій Черников, позивний «Чорний», який загинув 14 лютого 2023 під час оборони від окупантів міста Бахмут на Донеччині. Повномасштабну війну зустрів на Луганщині. Брав участь у боях за Харківську область. З листопада воював на Донеччині. Останні 3 місяці життя Андрій виконував бойові завдання в місті Бахмут. Молодший сержант Черников був уже нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня у січні 2023 року. Орден «За мужність» другого ступеня та орденську книжку передаємо його мамі Наталі Сергіївні Черніковій. Чимшит Микита Романович, бойовий медик, позивний «Док». Загинув 25 квітня 2022 року біля селища Ямпіль на Донеччині. Понад рік Микита вважався зниклим безвісти. Однак 31 травня 2023 року експертиза ДНК підтвердила його загибель. Йому було 24 роки. Микита народився у місті Первомайській Харківської області, з 5 років відвідував гурток народного танцю «Колорит», навчався у гімназії номер 3, закінчив музичну школу по класу акордеон, брав активну участь у шкільних заходах, відвідував храм, служив в алтарі. У 2018 році закінчив Красноградський медичний коледж, здобув фах фельдшера. 15 травня 2020 року вступив до лав Збройних сил України. За словами побратимів, Док врятував не одне життя. Останній бій був біля міста Ямпіль. Микита з побратимами гідно тримали позиції цілий тиждень. 25 квітня 2022 року п'ята рота, де служив Микита, попала в оточення. До останнього подиху він надавав допомогу, евакуював з лісу поранених та загиблих побратимів. Але, на жаль, сам вийти не встиг.
Орден за мужність третього ступеню та орденську книжку передається його мамі Оксані Володимирівні Абалмасовій. Орден вручає начальник Первомайського відділу Лозівського РТЦК та СП майор Чепурний Олександр Олександрович.
Дякуючи вам за вашу роботу.
Подяку Первомайської міської ради Харківської області вручаємо Абалмасовій Оксані Володимирівні. Прийміть щиру подяку, чуйні слова підтримки та велику шану за виховання сина героя.
Чуть повернулася на дівочу фамілію. Ну, переробимо тоді.
Загиблі герої були справжніми патріотами України. Молоді, амбітні, сміливі хлопці віддали своє життя за незалежність рідного дому.
Насправді були наші самі молоді хлопці, вони були виховані патріотично. Нікіту знав особисто, патріотичний юнак, який там ще з 14 року зафарбовував триколори російські по нашому місту. Майже я за руку його відвів в храм вперше. Ну, для мене це особиста втрата. Але кожен, хто сьогодні воює чи поклав вже своє життя на вівтар нашої з вами незалежності, гідний вшанування їхньої пам'яті і ті нагороди, які сьогодні здобули наші герої посмертно, насправді є заслуженими.